Дороги в Нідерландах. Звичайно, було б дивно, якби я показала тут якісь ями, кратери. Я розумію, але все одно це просто як скло. Рівнесенькі, шикарні. Це дорога з Нідерландів на Бельгію, але це не має значення. Вона така от всюди, повністю всюди. Сьогодні неділя, трафіку немає, але зазвичай тут дуже багато машин і рух такий, можна скажемо, не ускладнений, але дуже напружений, навантажений конкретно. Наприклад, на німецьких автобанах він не настільки навантажений, як нідерландський автобан. Я б, наприклад, ну, конкретно це побачила, скільки раз їздила, так постійно і було. Це не залежить від дня тижня, в принципі, плюс-мінус. Звичайно, що ввечері, коли люди їдуть додому, то взагалі дуже сильно навантажені всі автобани саме в Нідерландах. Тобто воно просто, ну, стоїть, воно рухається, але стоїть. Ми їдемо зі швидкістю дев'яносто п'ять дев'яносто шість кілометрів за годину. В принципі, можна сто їхати. Кілометрів ми їдемо приблизно так. Ну, нас часом обганяють, то я так розумію, от дивіться, ось ця синя, синій автомобіль, він явно їде десь сто з чимось, сто п'ять чи ще щось швидше. Червоний також, мені здається. Ну, робимо висновки, що о, Бельгія, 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 Бельгія. Так, це вже, бачите, це був кордон щойно, Нідерланди-Бельгія. Ось сірий автомобіль, він їде швидше, також десь, також десь приблизно сто один, сто два, сто три кілометри. Тобто на два-три кілометри вони трошки перевищують. Цей чорний ще швидше. Це чисто моя думка, звичайно, що я не можу це перевірити. Зараз вам ще покажу. Ось дивіться, знову пише Бельгія. Все, ми вже в Бельгії. Зараз ми вже їдемо в Бельгії, а, тільки перетнули якраз, ну як перетнули, проїхали типу кордон, просто знак, де написано Бельгія. Отже, в Нідерландах можна їздити з шостої ранку по сьому вечора сто кілометрів на годину по автобану. До речі, пам'ятаєте, в мене є на каналі відео про штраф. Я ось тут долучу вам, як воно виглядає, тому дивіться, це все актуальна інформація з офіційного сайту Нідерландів. Е, далі, значить, з шостої ранку по сьому вечора в Нідерландах можна їхати сто кілометрів за годину по автобану, з сьомої вечора до шостої ранку сто двадцять кілометрів. В Бельгії, наскільки ми знаємо, весь час можна їхати по автобану сто двадцять кілометрів за годину. Дивіться, змінилося покриття. І звук також змінився, сподіваюся, ви мене чуєте. Ось, вже якісь латки появилися на дорозі, де-не-де. Ось знов латка. Це вже а, дорога в Бельгії. Знов латка. Я не роблю ніякої різниці, всюди гарні країни, всюди гарні дороги. Я просто показую, як є. Це, типу, якби ямкові ремонти, наскільки я розумію. Ми зараз їдемо, це є повністю прикордонна ерія між Нідерландами та Бельгією. Це там, де Турнхаут, Old Turnhout, Old Turnhout, можливо, правильніше так сказати. Тобто це є прикордоння з Нідерланди та з Бельгією. Я тут прикріплю карту, щоб ви розуміли, де ми знаходимося і де конкретно я це все показую. І ось зараз вже дорога стає дійсно подібною більш на ту, до якої я звикла в Нідерландах. Зараз вам покажу.
Take the exit on the right. Keep right at the fork.
Ми рухаємося на з'їзд. До речі, я користуюся зазвичай саме картами Google. Я перепробувала різні варіанти карт тут, особливо в дорозі, ну, ті, які ми перетинали шість країн світу, щоб сюди добратися. Чи п'ять країн, можливо, я помилилася. Одним словом, ви розумієте, про що я. Тобто я добре протестила сто, тисячу і одну програму. І от саме карти Google найбільше відповідають дійсності, допомагають тобі хоч якось заїхати і найменше туплять. Реально найменше туплять. Тобто, що, що я вже не пробувала, які я карти тільки не скачувала, мені нічого не допомагало легко добратися до місця призначення, як тільки карта Google. Ми зараз знаходимося в Oud Turnhout. Ось так виглядає вже дорога в Бельгії. Вона не всюди однакова, звичайно, тільки в тій частині, де ми їдемо. Я вам тут напишу, в якій ерії ми знаходимося зараз. Як це виглядає? Ну, цей автомобіль явно жене круто, і так можна, тому що ми ж в Бельгії. Просто це непривично для нас, тому що ми в Нідерландах, ну, сотка – це вже максимум для нас. Дуже часто тут на дорогах є латки, такі от, типу, як ось цю ви можете побачити, вони так само є і тут, на цих смугах.
Приклад. Бачите? Вона така з різних частин та дорога. Тут новіша, тут старіша, тут взагалі яма. Ух! Я вперше побачила яму, будучи в Нідерландах, ми зараз в Бельгії, але вперше її побачила, серйозно. За сім з половиною місяців. Не знаю, чи на відео це було видно, сподіваюся, що було. Дуже мене захоплюють завжди ці вітряки. А, я просто не знаю, це таке щось для мене класне, магічне, заспокоююче в дорозі. Просто бомба, така сила. Всі магазини позакривані. Неділя. Для нас це було просто, ну, дуже здивування велике, тому що, в принципі, це щось подібне, як на Польщу, що в них неділя не торгова. Е, я не впевнена, що по всій Бельгії так, це треба подивитися по всіх магазинах, але, в принципі, я багато що переглянула саме в Турнхауті. Е, і реально таке враження, що неділя не торгова. В нас в Нідерландах, в принципі, дещо закрите, але такі речі, як Юмбо, Лідл, відчинені і працюють досить до пізньої години, а тут Лідл, Лідл навіть закритий. Так виглядає Old Turnhout. Абсолютно все закрите, просто навколо все зачинено. Ми вже в Турнхауті. Ось це якраз центр.
Паркуємось. Всюди вже стоять ялиночки. І бачите, там сніжинки світять, світяться, якщо це вечір. То вже все прикрашено до Нового року та Різдва.
In three hundred meters, turn right. Turn right.